Вітаю! Пенсійний фонд нарешті затвердив порядок проходження відеоідентифікації пенсіонерів. Це стосується переселенців, які набули статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року. Раніше такі особи отримували пенсію, щоб її на картки Ощадбанку, щоб їх отримувати, потрібно було щонайменше раз на півроку проходити відповідну ідентифікацію. Потім був карантин, і цю норму призупинили, карантин влітку закінчився, і тепер знову потрібно проходити цю ідентифікацію. До кінця року це потрібно зробити, щоб продовжувати отримувати пенсійні або соціальні виплати у наступному році. Нагадаю, що основними способами проходження ідентифікації є це завітати до пенсійного фонду або особисто, або завітати до відділення Ощадбанку і там пройти цю ідентифікацію. Мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та картку, на яку нараховується пенсія або соціальна допомога, окрім допомоги на проживання. Таким людям не потрібно проходити ідентифікацію. Отже, тепер можна пройти це не лише особисто, завітавши до відділень пенсійного фонду, а й зробити це дистанційно. До речі, є спосіб також пройти це на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду. Для цього потрібно мати електронний кваліфікований підпис, сформований за допомогою підпис Дія, Дія ID, але ця Дія ID розповсюджується лише на тих, у кого є ID-картка, тобто паспорти нового зразка, біометричні паспорти. Але це не у всіх є, особливо що стосується пенсіонерів, тому не кожен може скористатися цією послугою. Отже, тепер можна це зробити по відеозв'язку. Є постанова правління Пенсійного фонду від 20 листопада 2023 року номер 49-2. Тобто вона вже запрацювала, хтось може самостійно з нею ознайомитись. Я ж стисло вам розповім, про що там йдеться мова. Як пройти цю ідентифікацію? Пенсіонер звертається знов-таки на портал, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, залишає там свою заявку, заповнює відповідний електронний бланк. Потім призначається дата проведення ідентифікації. Це може бути від 10 до 30 днів пройти з часу подання заяви.
Час узгоджується з пенсіонером безпосередньо. Також домовитись про цю ідентифікацію можна за номерами телефонів контакт-центру пенсійного фонду. Це якщо людина не може завітати на портал електронних послуг, не може, не вміє або ще з інших причин. Відеоконференц-зв'язок проводиться шляхом застосування месенджерів або певних комп'ютерних програм. Зокрема, це Google Meet, це Signal, це Skype, Viber, Telegram, Zoom або WhatsApp. Пенсіонер може обрати, як йому зручно, яким способом додзвонитися по відео до пенсійного фонду. Загалом передбачено, що процедура буде займати приблизно 20 хвилин. Під час відеозв'язку пенсіонер має показати свій паспорт або посвідчення особи. Працівник пенсійного фонду при цьому має можливість дуже добре роздивитися цей документ. Якщо зв'язок поганий, а щоб провести взагалі цю конференцію, то відповідно переноситься дата спілкування і про це робиться примітка в протоколі. Під час відеоконференції працівник пенсійного фонду має задавати пенсіонеру дуже багато питань, розпитувати про персональні дані, щоб запевнитись, засвідчити, що це дійсно саме ця особа, саме цей пенсіонер, що не хтось інший сів в кадр і розповідає, і може заволодів вашою карткою, і потім розповідає, що хоче продовжувати отримувати пенсію на цю картку. Ось для цього дуже багато запитань, є певний перелік, він затверджений, починаючи від там прізвища, дати народження, номеру паспорту і такого іншого. Якщо пенсіонер не впевнено відповідає, плутається в показаннях, то можуть додати ще додаткові запитання, їх дуже багато, може бути різних з пенсійної справи. Тобто, коли ви почали працювати, коли закінчили працювати, коли звертались в пенсійний фонд в останній раз, чиї діти, яка освіта і таке інше. Всі ці дані, які розповів пенсіонер, потім обробляються. Тобто не буде так, що ви пройшли, поговорили по відеозв'язку і одразу це вважається ідентифікацією. Не одразу, на це ще потрібно десь 13 днів, щоб було ухвалено остаточне рішення.
Дані обробляються, верифікація проходить, тобто, ну, щоб точно все збіглося, перевіряється, чи не збрехав пенсіонер. І потім ці дані приймається відповідне рішення протягом 10 днів, і впродовж ще 3 днів пенсіонери мають повідомити про прийняте рішення. Ось приблизно така ситуація. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будьте здорові і хай щастить!